Вітаю! Мережа продовжує гудіти навколо корупційного скандалу. Зеленського зараз мочать навіть ті, хто раніше якби були за нього. Ба більше, навіть ті люди, які б мали б його захищати, зараз притихли. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого я говорю. Так, про Єрмака. Здавалося б, коли вашого боса та його оточення луплять плівками і саджають на нари та переслідують, ваша робота якби стати живим щитом. Але де ж голова Офісу Президента? Замість того, щоб груддю кидатися на амбразуру, він тихенько десь забився у кут. А чи не надто це скромна поведінка для другої людини в державі? Його єдиною помітною появою стало інтерв'ю для Політіко. І ось тут починається справжній цирк. Єрмак заявив, що Зеленський оголосив боротьбу з корупцією і дозволив вільні розслідування. Це звучить так, ніби президент – це якийсь добрий чарівник, який дозволяє правоохоронцям робити їхню роботу. А хіба це не їхня пряма обов'язкова функція? Далі ще краще. Єрмак звинуватив певні політичні сили у використанні антикорупційних розслідувань для дискредитації керівництва. Андрійку, та це ж класика. Це називається опозиція. Її робота вказувати владі на проблеми. А коли проблема – це розмови про мільйонні суми у найближче оточення президента, які вони вкрали у народу, то це не дискредитація, а констатація фактів. Зараз є дві теорії. Єрмак або геній, або жертва. Перша теорія. Депутатка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла звинуватила Єрмака в тому, що він використовує цей скандал, щоб вичистити оточення Зеленського від старих кадрів, типу Шефіра, та стати єдиним керівником при президентові. За її словами, після цього Єрмак, до речі, заблокував її у WhatsApp. Ця теорія і справді непогана. Зеленський і Єрмак прибирають, зачищають всіх тих, хто був з ними у долі, для того, щоб в подальшому отримувати все і ні з ким не ділитись. А для прикриття просто можна найняти типу таких самих міндичів за копійки, щоб потім на них вішати всіх собак, як то кажуть. Друга теорія полягає в тому, що наш головний герой просто чекає, поки буря вщухне. Він скромно пішов у тінь, намагаючись зробити вигляд, ніби його немає дома, коли до дверей стукає НАБУ. Його дивна заява напередодні скандалу про якусь групу, що прикривається його іменем, це схоже більше на спробу заздалегідь відхреститися від усього. Стратегія «я попереджав, що моє ім'я можуть використовувати» виглядає як підготовка алібі. Об'єктивно, Міндічгейт – це, скажем прямо, подарунок для Єрмака. Чому? Президент потрапив у таку яму, що вилізти звідти неможливо. І коли немає вибору, ти хапаєшся за тих, хто лишився поруч.
А Єрмак, відповідно, поруч. На плівках фігурують Міндіч та колишній помічник Зеленського Сергій Шефір, якого, як не дивно, витіснив саме Єрмак. Зручно, правда? Що ми маємо? Єрмак зараз нагадує кота, який стежить за двома мишами одночасно. Він може або остаточно стати тінню Гамлета при Зеленському, монополізувавши владу, або в останній момент стрибнути з корабля, що тоне, з криком «Я вас попереджав». Але не будемо забувати, що головні серії попереду. НАБУ обіцяє ще багато годин плівок, і найцікавіше це те, що може вспливсти в сфері оборонних закупівель, де інтереси Єрмака та його протеже Рустема Умерова прослідковуються дуже чітко. Зараз пропоную буквально хвилинку послухати дуже розумного чоловіка.
Його всі зрадили. І Міндіч його зрадив теж, і Шефір його зрадив теж. І всі ті, хто пішли в першу каденцію до Єрмака, зрадили теж. Він залишився, ну, по факту один. І тут питання, що йому робити далі з усім всім. Бо ми, країна, Україна, залежні від того, який вибір зробить Зеленський. Зеленський справжній, емпатичний, все, що він каже, воно відгукується. Як Україна спромоглася встояти завдяки Зеленському.
Ну як вам, не склалося таке відчуття, що нам зараз просто, вибачаюся, насцяли у вуха? Виявляється, Зеленського зрадили всі. Всі друзі зрадили нашого бідного президента. Давайте пожаліємо його. А якщо він там і вкрав декілька мільярдів, то нехай залишить їх собі. Адже його зрадили. Хай хоч щось в людини буде добре, хоч гроші будуть. Друзі, ось так працює пропаганда. До речі, інформація, що пропагандисти будуть відбілювати Зеленського, зараз підтверджується. Тільки це явно туповатий і все говорить напряму. Є, до речі, такі, що завуальовано це роблять, щоб не було помітно, що це відбілювання Зеленського. Також виявляється, Україна встояла завдяки Зеленському. Не завдяки сотням тисяч убитих, не завдяки поламаним долям сотень тисяч сімей, а завдяки Зеленському. Мені здається, що якби на його місці, наприклад, президентом був якийсь пес там по кличці Шарік, то все було б так само. Його б возили по Європах, там по Америках, він підписував контракти, отримували б допомогу від партнерів, і все б ішло так, як ішло. Ну, правда, він би стільки не крав, йому там віскасу кинули б, да і все. Ну, це таке, це якби мої думки, не звертайте на це уваги. Мені б дуже не хотілося вас зараз ще більше розчаровувати, але є ще одна неприємна новина. На тлі цього скандалу з'явилось ще більше противників того, щоб передати нам заморожені російські активи. Ось що заявив відомий німецький бізнесмен. Євроклір у Бельгії оголосила, що подасть до суду на ЄС, якщо той вкраде російські активи.
Після антикорупційного розслідування НАБУ та втечі одного з партнерів Зеленського до Ізраїлю, МВФ та ЄС використовують розслідування НАБУ, щоб припинити відправку грошей до України. Все закінчено. Тобто ви розумієте, так, до цього і так було дуже багато противників передачі нам російських активів, а тепер, відповідно, їх буде ще більше. Ну що ж, дякуємо президенту. Ну а кому ще? Хто захоче відправляти гроші, знаючи, що їх все одно вкрадуть? Правильно, ніхто. Цей, можна сказати, черговий корупційний скандал в українській владі не лише розкриває механізми зловживань, але й стає каталізатором колосального соціального обурення. Для тисяч українців, чиї коментарі наповнені болем та гнівом, це вже давно не просто скандал. У їхніх очах це державна зрада та мародерство, які розцвіли на тлі кровопролитної війни. Я вам так скажу, коли мільярди направляються на утримання холуїв, друзів Зеленського і іншої нечисті, а армія живе на донатах, то це вже не корупція, це державна зрада. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про лайки, репости та підписку, адже це наша найкраща зброя в боротьбі з брехнею, яку зараз розганяє влада у підконтрольних ЗМІ. Дякую за перегляд.